Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Говоримо про волонтерство.
І одразу представляємо нашу гостю, яка прилетіла з-за океану. Це засновниця благодійного фонду UKRAINIAN RESISTANCE Foundation, пані Алла Лопаткіна. Вона допомагає Україні з першого дня війни, як і цивільним, так і військовим. А у жовтні минулого року на благодійному концерті у Чикаго Алла придбала історичний прапор за 70 тисяч доларів. За ці кошти, от Євген скаже, що ми зробили.
Ми, ТСН і Алла Лопаткіна, придбали модульний будинок для пенсіонерів, які залишились без житла, 13 дронів для військових від звичайних мавіків до більш потужних коптерів, які передали на схід, а також теплу форму для сил оборони, генератори, тепловізори і спеціальний ноутбук.
Пані Алло, вітаємо вас в Україні. Як відчуття?
Дякую, я рада бути тут. А Україна зустріла як другий дім.
Ми знаємо, що перед цим днями ви побували у Вашингтоні, мали зустріч у Конгресі високого рівня, спілкувалися з представниками обох палат. Про що вони говорять? У чому їх доводиться переконувати, а в чому є одностайність?
Ну, а ми зустрічалися як з представниками Конгресу, так і Сенату, і це частини Advocacy Days, тобто ми адвокуємо за Україну, за її потреби, за підтримку, щоб вона не закінчилася, щоб вона продовжувалася. А з позитивного ми бачимо, що біпартійна, тобто обидві партії, представники обидвох партій, вони в своїй більшості вони підтримують і хочуть підтримати, розуміють необхідність допомоги Україні. А з іншої є так само ще деяка, можливо, недоінформованість або недорозуміння саме сутності, чим Україна є і чим вона була до військового повномасштабного вторгнення. А немає чіткого розуміння, що війна насправді почалася вже майже 10 років назад. І тому саме наша ціль – це висвітлення тих проблем, які існують вже від початку повномасштабного, проблеми, які потрібно висвітлювати і привертати увагу світу до них. Так само і факт того, ким є Україна. І така собі освітньо адвокаційна місія, яку ми проводимо декілька разів в квартал, скажімо так. Приблизно останнім часом ми там є принаймні раз в місяць.
Але зараз важливо проводити такі зустрічі, тому що ми знаємо, що вибори наближаються, і передвиборча кампанія, вона стартує. І в Україні ми тут дуже переймаємося. Республіканці, демократи, ми знаємо, що демократи одностайно нас підтримують, а серед республіканців все одно є певний відсоток, які сумніваються.
Так. Певний відсоток є в кожних. Кожна партія має як і золоту середину, так і якісь крайні, так як ми кажемо, френджі, які будуть мати дещо радикальні погляди на будь-що. Тому в загальному, коли ми дивимося на опитування представників обидвох партій, сентимент підтримки до України є досить сильно виражений в обидвох.
Звичайно, що в республіканській партії просто вони не проти допомоги Україні, але у них є свої вимоги чи там побажання щодо як ця допомога буде надаватися, контролюватися чи відслідковуватися. Вони завжди себе позиціонували як більш фіскально відповідальна партія, тому досить нормально бачити від них оці сентименти. Але опозиції великої, дуже чіткої, та опозиція, яка є, вона мала, але вона дуже голосна, на жаль. І,
Трампа маєте на увазі.
ну, так, є декілька конгресменів, є декілька сенаторів, які, наприклад, до анекдотичних ситуацій просто повністю протиукраїнські. Пояснити свої там страхи чи сумніви, чи будь-що вони логічно не можуть, але вони є досить голосні.
Але ж на виборах будуть голосувати рядові американці, і саме їх голоси будуть вирішальними. І тут постає питання: підтримка України від слов до діла. Чи доходить вона зараз у рядових американців, коли вони готові голосувати не лише в анкетах, да, а голосувати своєю живою копійчиною і доларом підтримувати ті самі волонтерські проекти, які реалізовуєте ви? Чи продовжується ця фінансова підтримка України з боку американців?
Так, тобто, як і в будь-якій підтримці, люди виснажуються економічно, люди виснажуються морально, ментально, находить якийсь момент такої втоми вже просто від цього, але, незважаючи на те, підтримка її залишається досить стабільною. Тобто ми не бачимо різкого спаду, і тому дуже важливо залишатися в оці суспільства, і це не тільки як країна, в якій відбувається війна, це як країна, яка варта спасіння, як країна, яка має багато що запропонувати світу культурно, мистецько, як виробник, як якість. І саме тому ми займаємося не тільки адвокацією в самому Вашингтоні, де ми говоримо з представниками людей, але ми хочемо представляти Україну для середнього американця як країна, яка їм зрозуміла, як країна, з якою вони можуть відчувати якесь споріднення, відчувати себе на одному рівні. І це сприяє тому, що допомога не закінчувалася, і саме коли дійде до виборів, щоб вони розуміли, що не тільки допомога і те, як вони проголосують, можливо, вплине на майбутнє цієї країни.
Ви зачепили тему мистецтва, і, наскільки мені відомо, що з початку Великої війни ви направили тони гуманітарної допомоги і військової, але понад рік Великої війни. І зараз ви розумієте, що потрібно змінювати підходи, потрібно достукуватися трохи по-іншому до американців, аби вони продовжували нас підтримувати, донатити на Україну. От про які підходи мова?
А ми з початку війни, і це було цілком нормально для американського суспільства відчувати найперш співчуття до країни і жаль. І це Перші емоції, які американське суспільство, шок, жаль, співчуття, яке воно відчуло і що мотивувало саме оці першу допомогу, яка була надзвичайно великими об'ємами. І зараз уже ми не хочемо, щоб Україну бачили як жертву. Тобто це і так без того зрозуміло, але хочеться бачити Україну саме як країну, яка не просто заслуговує на допомогу і спасіння, а вона, втрата її як суттєвості буде, ну, страшенною втратою для світу. І саме тому ми хочемо представити, у нас є декілька проєктів, над якими ми працюємо, щоб представити сучасне українське мистецтво, щоб представити саме цю самобутність і самовираження в модерному контексті, тому що, дивлячись на історію, наше модерне мистецтво прекрасно, мені здається, зразком цього є ДахаБраха, яка і без того вже є відносно популярна в Сполучених Штатах. І це поєднання етносу і модерності, і якраз те, що ми хочемо представити в американському суспільстві.
Але головне акцентувати на тому, що це українське, це Україна, ви так можете знайомитися з цією
Так, так, так. І
І чи готові американці сприймати Україну саме в цьому контексті?
країною через творчість.
Тому що одне діло, коли ти бачиш в Україні жертву агресії, ти хочеш допомагати слабкому, а тут Україна претендує на місце рівного в питанні культури, в питанні своєї ідентичності, і тут же може бути питання.
американцям дуже цікава Україна зараз, саме в такому контексті. І є певний коридор можливостей, і ж залежить то, що ми в той коридор фактично будемо провозити. І показати треба саме якість. Тому що Україна є надзвичайно талановита і надзвичайно самобутня культура. А американці зараз мають надзвичайний інтерес і смак до українського. Вони шукають українські ресторани, вони шукають інформацію про українську історію, їм цікаві міста, їм цікаві картинки, їм цікава мова, їм дуже цікаво. Тому цей момент,
Ми стали для них відкриттям, да?
де ми можемо знайти якусь спорідненість з цією нацією, і насправді між американцями і українцями в менталітеті дуже-дуже багато подібного. Обидві нації дуже працьовиті, а обидві нації мають дуже високу поціновність саме своєї ідентичності, своєї свободи, свого прагнення до кращого. І, можливо, тому мені легко було асимілюватися в американське суспільство, але я не втратила відчуття того, що в Києві я є вдома. І оцю спорідненість,
Але все одно подивились вони під іншим кутом, коли побачили, як готові вигризати українці свою незалежність.
так, і тому це провокує додатковий інтерес, чому відносно Сполучених Штатів ми є невелика країна. Україна – це там розмір штату Техас, плюс-мінус.
Але їм цікаво, як така мала країна, про яку вони нічого не знали, може не просто протистояти величезному агресору. Тому що зрозуміти, що російське лобі роками працювало над тим, щоб створити суперпотужний імідж Росії в американському просторі. І це і через Голлівуд, і через новини, і через політиків. І тут з'являється невеличка Україна, яка просто віником там відганяє якусь скажену собаку.
Але з яким характером?
Так.
З віником, але з яким характером?
Тому дуже великий інтерес саме зараз до України і до українського.
От ви згадали Росію, її вплив, спроби вплинути на думку американців зараз. Це присутнє?
Звичайно.
Як це проявляється?
Ну, не забуваємо те, що так само, як існують українські адвокатські групи, які звертаються до конгресменів, які приймають активну участь у політичному і соціально-політичному житті, а так само є і проросійські. Тобто ці ж самі політики, які ви бачите, які виливають просто відерка пропаганди прямо злизаної з Арте і з інших каналів, ви ж розумієте, що вони самі цього не придумали.
Ну, от ми перед цим говорили з Любов'ю Цибульською про російську пропаганду в Європі, в Сполучених Штатах. Є трансляція там російських каналів, їх можна знайти, їх можна побачити.
Чесно кажучи, я їх не дивлюся, але вони були, принаймні до повномасштабного. Якщо вони не є підсанкційні, їх можна легко знайти. Тобто через сателітне телебачення, через будь-яке телебачення їх можна знайти, а особливо ті, хто не заблоковані на платформах YouTube. А є певний сегмент фринжевий суспільства, яке його
Добре, що таких дуже мало.
Ну і в Чикаго точно б довго не затримались російські канали, тому що там українська діаспора дуже активна.
відшукує. Ну, чесно кажучи, через те, що суспільство є відносно демократичне і толерантне, всім повинно бути надане право голосу, якщо воно не оголошується, на жаль, з якоюсь брутальністю або дискримінацією, але мають місце бути навіть івенти такими зовсім проросійськими, з прапорцями, з галстуками, піонерськими значками. І це виглядає трошки смішно і трошки театрально.
Але транслятор російської пропаганди на Fox News навіть вже розпрощався і пішов, і слава Богу, туди дорога.
Так. Так. Тобто, і це, ми були якраз в Вашингтоні, коли ці новини вийшли, і це спонукувало такий дуже позитивний настрій не тільки у нас, але й в конгресменів, з якими ми розмовляли, <laughs> причому з обидвох партій.
Тепер наративів російських в Америці буде менше.
Це буде менше, і це дуже допомічне, і ми дуже раді, що це сталося саме до виборів, а не під час або вже після.
Дякуємо вам.
Тому що після могло бути вже <laughs> трошки важче.
Або після з невідомим результатом.
Дякуємо вам дуже за те, що в такий короткий візит до України ви знайшли змогу прийти в нашу студію 1+1.
Дякую вам.
Алла Лопаткіна.
І дякуємо американцям за підтримку, за те, що підтримують українську боротьбу в цій Війні. Дякую.
Ефір марафону триває. 1+1. Соломія Вітвіцька з новинами ТСН. Ми повернемось.